Найголовніші події сьогоднішнього дня, які будуть мати величезні значення, величезне значення для, і для нас в тому числі, це перемога проєвропейської партії, партії президента Санду в Молдові, в парламентських виборах в Молдові. І ця партія буде одноосібно створювати більшість, ну і уряд, і все інше в країні. І це дуже важливо для Молдови. І попри величезні кошти, які були вкладені Росією в підтримку проросійських партій, вони програли. Там роздавалися напряму гроші, там було безліч всіляких дійств пропагандистського характеру. Але президент проявила міцний характер, дещо позаборонювала деякі політичні сили, обмежила проросійський вплив і перемогла на цих виборах. І, слава Богу, Україні не з'явиться проросійська в тилу проросійська країна. Тому це дійсно велике досягнення.